2 квітня – День поширення інформації про аутизм. Це привід ще раз нагадати, що люди з аутизмом – це не проблема, а частина нашого суспільства. Вони мають унікальні здібності, погляд на світ і потребують не жалю, а розуміння та підтримки. Про важливість адаптації, підтримки та соціалізації людей з аутизмом поговоримо з гостею нашої студії Лесею Семененко, координаторкою будинку підтриманого проживання громадської організації «Родина Кольпінга» місто Вінниця. Вітаю вас, пані Лесю.
Вітаю.
Отож, давайте поговоримо, які основні стереотипи щодо людей з аутизмом існують та чому вони насправді хибні.
Хочеться розпочати дійсно з того, що Всесвітній день інформування про аутизм. І у всьому світі сьогодні панують блакитні кольори, блакитність, відтінки синього, відтінки блакитного, так.
Ми з вами сьогодні в тренді.
Але хочеться сказати, щоб не асоціювали це з сталим виразом «діти дощу», «люди дощу». Зараз вже відходимо від цих шаблонних таких кліше, оскільки на перше місце має ставитись людина, дитина, а вже потім її діагноз, чи особливість стану, чи розлад. Як в даному випадку ми говоримо дитина з аутизмом або дитина з РАС, розладами аутистичного спектру. Ми говоримо про спектр розладів, оскільки аутизм дуже різноманітний. Він може бути від, ось як ви говорили, унікальних, геніальних якихось здібностей в певній галузі, до неможливості підтримувати комунікацію і будувати власне життя. Тобто ось такий може бути різноманітний спектр. І порушення, вірніше сказати, не порушення, а розлади розвитку стосуються сенсорної системи, стосуються емоційно-вольової сфери. Ну і, звісно, власне, розлади мозкової діяльності, нервової діяльності також.
Пані Лесю, дуже часто зараз і від лікарів, і від психологів чуємо, що дуже важливе раннє втручання. Чим раніше розпізнати якісь ознаки аутизму в дитині, тим легше буде з нею працювати і, власне, кращим може бути результат. На які ознаки батькам потрібно звернути в першу чергу увагу, якщо такі можуть бути, і в якому віці можна виявити якісь перші ознаки?
Навіть уже у віці до року батьки можуть помітити, що дитина не супроводжує поглядом їхній вказівний жест. І тим паче сама не використовує вказівний жест, не використовує погляд, щоб вказати те, що вона бажає, що хоче. Також можуть бути вже помітні якісь сенсорні порушення, тобто дитина надто нервово реагує на якісь певні звуки, на колір, на світло, на дотики. Ось це можуть бути вже першими дзвіночками, котрі, звісно, змусять батьків задуматись. Потім Таке недосконале і дуже в малій кількості лепетання дитяче теж уже може викликати підозри, хоча часто батьки стикаються з тим, що навіть у віці 3-4 років сусіди, знайомі, навіть лікарі іноді кажуть, розговориться, ще рано, але потрібно краще раніше звернутися, переконатися, що все добре, аніж втратити цей дорогоцінний час.
Куди звертатися? Це перший сімейний лікар або кудись в інші установи потрібно йти? І, власне, чи достатньо у нас в Україні фахівців, які допомагають батькам ось в такій ситуації?
Дійсно, вже педіатр, сімейний лікар може помітити і допомогти батькам звернути увагу на певні розлади або певні підозри і дати направлення до інших фахівців, то ж неврологи, психіатр дитячий можуть переконатися, що все добре або над чимось потрібно вже працювати. І дійсно, чим раніше втручання, у віці до 5 років це взагалі найкраще. Ми починаємо в нашій родині Кольпінга, наприклад, працювати з дітками вже з 3-річного навіть віку. Ну, в залежності від ситуації може бути і раніше, і так далі. Тобто, чим раніше відбувається втручання, скажімо так, і допомога у розвитку і навчанні дітей, тим краще вони адаптуються, соціалізуються і мають можливість і навчатись в подальшому, і вести самостійне життя у дорослому віці.
Власне, чим допомагає ваша організація таким родинам, в яких народилася дитина з аутизмом?
До нас можна звернутися, у нас є сторінки в соцмережах, можна звернутися по консультацію, можна звернутися по підтримку взагалі, і ми навчаємо і підтримуємо і батьків, і родину загалом, не лише надаємо послуги і корекційно-розвиткові заняття для дітей, оскільки важливо, щоб мама, важливо, щоб родина була в ресурсі працювати. Зусилля фахівця, ABA-терапевти, сенсорна інтеграція, є у нас в нашому арсеналі такі фахівці, можуть допомогти протягом занять за розкладом, а важлива також підтримка і робота вдома.
Життя дитини з аутизмом – це не лише її родина і там найближче оточення, це так чи інакше життя в соціумі. Як ми, як соціум, мали би ставитись до таких людей, таких дітей, до таких сімей? Як нам адаптуватися до людей з аутизмом?
Власне, ось ці розлади комунікації, побудови соціальних зв'язків, емоційного зчитування і свого настрою, і тих, хто оточує таких діток, вони помітні вже теж в перші роки життя, можна сказати, а чим далі вони можуть поглиблюватись, це викликає певні труднощі і навчання, і в соціалізації дітей. Але з цим можна працювати. Доказово наукові <laughs> методики, та ж ABA-терапія, вона допомагає улагодити режим, улагодити розклад, оскільки наші діти, вони дуже прив'язані до сталості.
Нам потрібен чіткий розклад, чіткий графік, щоб зменшити напруження і збільшити когнітивні можливості дитини.
Нас сьогодні дивиться багато вінничан, і хотілося б дати якісь такі елементарні поради усім людям, тому що наші діти контактують на дитячих майданчиках, в садочках, в торговельних центрах. Як комунікувати з такими дітьми так, щоб їм не доставляти якось, не причиняти дискомфорту?
В першу чергу необхідно розуміти, що дитина, яка раптом кричить поруч або поводиться якось не так, як ми звикли би, так? Це не ознака невихованості, поганої мами поруч чи ще чогось. Потрібно з розумінням, з терпінням поставитись до ситуації, дати дитині більше часу заспокоїтись, відвести в спокійне місце, наприклад. Якщо це спілкування, то дати більше часу на відповідь, не думаючи, що дитина не вихована, не відповідає чи не реагує. Всебічна підтримка. А найголовніше потрібно знати. От, власне, і сьогодні день, і весь квітень місяць це поширення інформації, тобто, щоб ми більше знали, хто навколо нас і як можна їх сприймати і допомагати людей. Ми, власне, проводимо і кампанію інформаційну. У нас є такі буклетики, ми які розповсюджуємо в школі, в школах, серед батьків, серед установ Вінниці. Тут коротко описано, як реагувати можна, які є міфи, що можна, що не можна. <laughs> Ось, тобто важливо, щоб ми були терплячими і розуміли, що всі діти однакові, всі мають рівні права і можливості, просто вони сприймають по-іншому світ і потребують лише корекції навчальних моментів, корекції соціалізації. І, власне, ми, проводячи заняття, бачимо дуже гарні результати. Діти покращують всі свої навички, а також, коли вже в підлітковому віці до нас приходять діти, у нас зараз є програма транзитного підтриманого проживання для підлітків, навчання соціально-побутовим навичкам, навчання соціально-емоційного розвитку, побудування комунікацій, соціальних зв'язків, щоби мати можливість жити самостійно. Уже після 18 років у нас існує і функціонує в Вінниці будинок підтриманого проживання для осіб після 18 років. Ми бачимо, що вони можуть, коли навчаються з підтримкою, головне, з вірою в їхні сильні сторони. А найважливіше дійсно бачити в кожній дитині, в кожній людині сильні якості, підтримувати їх, заохочувати. Для дітей з аутизмом дуже властиві ось якісь спецінтереси, на яких вони сконцентровані. Воно може бути навіть на такому механізмі стереотипії, але це можна використовувати правильно і досягати успіхів у розвитку дитини.
Не можу не запитати про ось цю іграшку чи то брелок, з яким ви сьогодні прийшли до нашої студії.
Так.
Що це таке? Тому що розумію, що це або символічна річ, або якась дуже практична.
Так, дійсно, ми сьогодні провели великий захід для наших діток В торгово-розважальному комплексі у нас був і частина з боулінгу, частина з майстер-класу, спілкування. Ми ділились на команди і працювали індивідуально. Це дітки від молодшого шкільного віку до 18+. Тобто у нас була така велика команда, велика наша родина Кольпінга міста Вінниці. І гості були. А в межах майстер-класу ми робили дійсно, але це не іграшка, це брелочок, який складається, як ви бачите, з пазлів, як символ того, що діти з аутизмом, люди з аутизмом, вони бачать як кліпами, картинками, які важко мозку, наприклад, одночасно швидко поєднати в загальну картину. Але ми зробили це ось так символічно, показуючи, що можна. Можна, якщо правильно підходити до роботи. Діти отримали задоволення, працюючи з цим. Ми готувалися зі старшою групою, розфарбовували, підготовлювали. І ось такий брелочок з люмінесцентним пасочком матимуть на рюкзачки. Ось так.
Дякую вам, пані Олеся, за сьогоднішню інформацію, тому що справді важливо знати і розуміти, в якому соціумі ми живемо та як нам поводитись один з одним, аби жити в якійсь такій синергії і гармонії. І жити поряд з людьми, в яких є аутизм, це не лише час від часу одягати блакитний колір, але і розуміти, надавати підтримку один одному. Дякую вам за сьогоднішній візит. А глядачам нагадаю, що ми спілкувалися в студії з Лесею Семененко, координаторкою будинку підтриманого проживання громадської організації «Родина Кольпінга» міста Вінниці. А тепер рухаємося далі.